Якщо ви помітили у дитини або у дорослих при говорінні надмірне слиновиділення, ось таке в куточках рота, коли говорить людина, а в неї збирається така пінка, то можна виконати одну вправу для покращення контролю м'язів артикуляційного апарату. Беремо олівець, зажимаємо передніми зубами, не торкаємось губами олівця. Це дуже важливо. Виконуємо вправу моторчик. Скидаємо напругу. Виконуємо цю вправу одну хвилину. І наступна вправа. Беремо той же олівець, тільки тепер темп пришвидшуємо, виконуємо вправу автомат. Теж зажимаємо олівець передніми зубами. Виконуємо вправу одну хвилину і скидаємо напругу. Вправу виконуйте кожен день по дві хвилини. Успіхів!